Передноворічні та передріздвяні дні – найкращий час, щоб подарувати тепло і любов тим, хто найбільше її потребує. Представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» привітали вихованців Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. Розповідає моя колега Вікторія Галка.
Яскрава розважальнапрограма. Такий подарунок зробив для вихованців будинку-інтернату Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Особливо дітлахам сподобалися виступи акторів з живими тваринками. Цікаві фокуси діти радісно супроводжували оплесками.
І всі разом! 1, 2, 3! Пташка! Рости! Ну що, відкриваємо? Опачки! Що пішло не так?
Щирі слова вітань передали дітям представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» та Дніпровської єпархії Православної церкви України.
Бажаю вам міцного здоров'я, миру, щастя, любові, злагоди. Нехай ваші вихователі завжди будуть поруч з вами, бо вони викладаються на всі 200%, жартуючи своїм часом, вкладає в вас все саме добре, саме людяне, саме чутне. Тому нехай все буде Україна.
Сьогодні ми вкотре вже святкуємо День Святого Миколая. І сьогодні, бачите, за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» Яна Юріївна, бачите, сьогодні привезла такий гарну таку виставу, захід такий зробили для того, щоб ви підняли собі настрій, такий святковий настрій, тому що День Святого Миколая, він передує великому святу, якому?
Гарний настрій.
Різдво Христовому. Тому ми вже готуємося потихеньку до Різдва Христового. Я надіюся, що всі ви отримали подарунки від Святого Миколая, так? Так. Бажаю вам, щоб такий настрій, який сьогодні ви отримали, щоб він завжди був у вашому серці, завжди був у вашій душі. Ну і Господь всіх вас рясно благословляв. Здоров'я, радості.
Шановних гостей теж не залишили без подарунків. Діти вручили їх особисто.
Дуже дякуємо вам за те, що ви такий довготривалий час допомагаєте дитячому будинку інтернату.
Дякую вам всім.
І діти наші хочуть вас також привітати і подарувати вам подарунки.
Ух ти, це мені?
Діти були в захваті від виступів акторів. Особливо сподобалося власноруч погладити живих тваринок, зробити фото на згадку, яке буде нагадувати їм про свято.
Мені сподобались тваринки, я їх дуже сильно люблю, і вони мені дуже подобаються. Миру, спокою в Україні.
Я дуже дякую всім, хто до нас приїхав сьогодні. Сьогодні нам подарували такий гарний свято, таке гарне. І Дуже багато емоцій. Щастя, здоров'я, миру, злагоди.
Завітали до дітей і представники Свято-Благовіщенського жіночого монастиря. Вони передали дітям солодощі і висловили свої найтепліші побажання.
Ми продовжуємо сьогодні вітати діток і святкувати День Святого Миколая. Завдяки нашим друзям Олександру Володимировичу насамперед і всім друзям, які долучаються до таких добрих Божих справ, ми продовжуємо це свято і сьогодні завітали до нашого прекрасного будинку, тому що ми дуже любимо цих діток. Вони вже багато років тут виховуються, і ми з ними як дружня сім'я. І від монастиря теж святитель Миколай прибув до наших діток, і ми хочемо їх смаколиками підтримати і зробити їм це величне свято не один день, а продовжувати його протягом цього місяця і до Різдва, щоб дітки відчували це серцем, це величне торжественне свято і ніколи не забували святителя Миколая. І не тільки в подарунках вбачали любов від людей до діток, але й самими своїми молитвами і проханнями просто: Отче святителю Миколаю, моли Бога за нас. І він приносив їм не тільки подарунки земні, але й душевні, духовні і насамперед здоров'я.
Такі заходи потрібно проводити не лише на Святого Миколая, якомога частіше, для того, щоб діточки вони не почувалися покинутими і самотніми, а відчували нашу любов і підтримку. Завдяки благодійному фонду «Солідарність» і Православній церкві України ми намагаємося різноманітнити їхнє життя і всіляко підтримувати в будь-який день.
Свято дуже сподобалося дітлахам, а головне, благодійний фонд «Солідарність» ніколи не забуває про своїх підопічних і завжди пам'ятає про тих, хто особливо потребує родинного затишку та тепла. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.